Добрий день, діти! А чи полюбляєте ви солодкі, смачні пироги? Ну, звичайно, всі люблять пироги з начинкою, з варення. Ось і наш котик теж полюбляє пироги. Настала зима, і він вирішив спекти пиріг. Давайте прочитаємо про це віршик Платона Воронька, який називається «Кіт не знав». Випав сніг на поріг, кіт зліпив собі пиріг. Поки смажив, поки пік, а пиріг водою стік. Кіт не знав, що на пиріг треба тісто, а не сніг. Ось такий віршик. Давайте тепер ми прочитаємо його рядочками. Випав сніг на поріг. Кіт зліпив собі пиріг. Поки смажив, поки пік, а пиріг водою стік. Кіт не знав, що на пиріг треба тісто, а не сніг. А тепер давайте подумаємо з вами, про яку пору року йдеться у цьому вірші. Як ви думаєте? Про зиму, тому що взимку випадає сніг. Випав сніг на поріг. І що вирішив зробити тоді котик? Пиріг спекти. Кіт зліпив собі пиріг. І що ж було далі? Поки смажив, поки пік. Що ж сталося? Пиріг водою стік. А чому ж так сталося, діти? Бо кіт не знав, що на пиріг треба тісто, а не сніг. А чому не можна пекти пироги із снігу? Тому що сніг тане в теплі, а тісто робиться з борошна, і воно не тане, а запікається в печі. А тепер давайте розкажемо віршик разом. Випав сніг на поріг. Кіт зліпив собі пиріг. Поки смажив, поки пік, а пиріг водою стік. Кіт не знав, що на пиріг треба тісто, а не сніг. Вивчіть, діти, такий веселий віршик про котика і розкажіть його своїм друзям, знайомим і рідним.